п'яте жовтня. Почала дозрівати акебія бордо. Плоди просто величезні. Ось подивіться. Дуже-дуже-дуже великі. І так, акебія вже виросла, дала гарний врожай. І постає запитання, як же ту акебію їсти. Ну ж, почну з десерту. Так, ось ми беремо плід, який вже розкрився, ложечка. І ось так спочатку і легенько ложечкою проводимо. Ось такий хробачок у нас появився. Для нас відерце або каструлька, плюс потрібно, ну, можна так трошки більше розкрити, плюс ще дротяний друшляк. І ось такі, бачите, як личинка якогось екзотичного <laughs> жука. Накидаємо. Так, все. От ми назбирали трошки. Е, овочі відкладаємо в сторону. Це у нас, так би мовити, фрукти. Далі у нас макогін. І ось, притримуючи, ми ось так відділяємо желеподібну масу від насіння, якого тут дуже багато. Це досить робиться швидко. В лічені хвилини залишається одне насіння. Це ж їстивна десертна маса падає нам у відерце. І так, ось такої кількості плодів. Ось бачите, це пальміра фіолетова і це альба. Чуть-чуть є такий відтінок легенький, але практично білі. Ще у нас от пів літра насіння і майже пів літра ось таке желе. Бачите, схоже на мед. Ну, це от з такої кількості, ну, дві третини відра. І так, пів літра желеподібної маси із десятилітрового відра плодів. Чи мало це, чи багато. Це в залежності, з якого боку дивитись на цей варіант. І так хочу почати з того, що смак можна відчути лише не тоді, коли у тебе повний рот кісток і ти от пробуєш так, тоді нема відчуття повного смаку. Отак щось нагадує солоденьке, цікаве, масненьке.
Але ось коли вже відібрати насіння і скуштувати, ну, хочу сказати, що багато пам'ятаєте морозиво, яке ще було без консервантів, без всього, от таке е, вершкове морозиво з, з молока в міру солодке. От, от е, смак морозива дитинства нагадується. Досить приємна така консистенція, і зупинитися дуже важко, не поглинувши всю ту масу за один раз, але зупиниться на тому, що на добу корисно з'їсти всього-навсього одну ложечку от такої маси, і ви поповните дуже багато важливих е, мікроелементів, які потрібні для вашого організму. Саме про деякі з них я вам зараз зачитаю, тому що ну, запам'ятати все неможливо, але я постійно читаю досить такі різні видання міжнародні. І ось що написали про акебію у досить відомому журналі у С Ш А. Журнал називається Hot Science або Наукове садівництво. Там ну, надзвичайно цікаві публікації, особливо тепер, коли є змога різних лабораторій більш детально вивчити ту чи іншу культуру. І от е, знайомять тих людей, хто хоче знати більше, ніж про розмір і смак. Так ось, я вже, як я вже казав, акебія містить у своєму складі сімнадцять амінокислот із двадцяти важливих. вісім амінокислот є для нас е, незамінними, і ми їх можемо отримати тільки з навколишнього середовища. А дванадцять організм людини може синтезувати сам, а вісім ми тільки маємо отримати для е, нормального здорового життя людини. Так ось, з цих вісьми надважливих амінокислот у акебія містить п'ять. Валін відновлює клітини та м'язи, допомагає долати наслідки стресів та хронічної втоми. Метіонін – незамінна амінокислота, яка підтримує роботу нирок, знижує токсичність багатьох отруйних речовин, відновлює функцію печінки, <clears throat> відповідає за ріст м'язової тканини в молодому віці.
Ізолейцин приймає участь у виробленні енергії, у синтезі гемоглобіну, стабілізує рівень цукру в крові, зменшує втому м'язів, утилізує холестерин поганий. Фенілаланін стабілізує вироблення гормонів, знижує, знімає біль, зокрема болі у суглобах, хребті. Лізин сприяє росту м'язової маси, приймає участь в обміні жирів, покращує засвоєння кальцію, залізу, цинку. Ну і до того всього, між іншим, надзвичайно високий вміст кальцію, фосфору, калію, заліза, магнію, цинку і селену. І, зокрема, це дуже великі пропорції. Наприклад, калію у сто грамів е, маси п'ять грамів калію. Це надзвичайно великий показник. Магнію півтора грама також на сто грамів. Ну і за самими останніми дослідженнями, ну як це у дві тисячі п'ятому році вже оцю суспензію, яка, е, яку я отримав за допомогою віджиму, запропонували в парфюмерній індустрії. Зокрема, крем, який робить омолоджувальні маски для обличчя. Багато-багато. Хто хоче більш детально, якщо будуть бажаючі більш детально ознайомитися з надзвичайно великою роботою, яка була пророблена фахівцями із HotScience, то я можу дати посилання, де там можна заглибитись у цю тему і почитати набагато більше і цікавіше. Це, що стосується е- солодкого боку акебії. Тепер перейдемо до овочів. Ну, овочі щось у нашій сім'ї не дуже зайшли і не, не сподобалися, тому що рекомендується от самі оці масу різати на дольки, відварювати один або два рази, а потім готувати вже все. Ну, пробували. Досить дуже схоже, наприклад, коли один раз всього відварити, порізати і стушкувати з цибулею і з морквою, надзвичайно схожий смак на смак баклажанів. Єдине, що е, після прийому цього такого блюда е, відчувається у роті і так у шлунку таке потепління, так ніби ви страву їли перчену.
При самому споживанні, при їді у роті все нормально, смак баклажану, а вже після смаку такий е, гіркого перцю. Якщо відварити два рази, то зменшується набагато перчиння і більш уже схожий, більш м'якша така текстура, нагадує кабачок. Але це все із того, що мені переповіли китайці, можливо, щось не так ще ми готуємо, і ну, ця страва до нас не зайшла. Хоча от саме перетерта оця желеподібна маса, <clears throat> вона надзвичайно смачна. Ми її відразу розливаємо по формочках в морозилку, вона замерзає. Потім потрібно, щоб її виковирити, вона нелегко, вона така е, структура справжнього морозива. Е, так ніби його взбивали і морозили, вона має таку повітряну структуру, досить, ну, абсолютно не міняється при розморожуванні, смак такий стабільний, який є. Але думаємо над тим, щоб розливати якісь такі печені формочки із, ну, наприклад, невеличкий ріжок, і туди як морозиво набивати і заморожувати, бо досить добре тримається у формочці для, формочці для льоду. Ну і саме цікаве і те, що із листя акебії один із самих корисних чаїв, який може бути. Чай також має таку зігрівальну, злегку перцеву, не сильну таку гіркоту, але практично усі ці амінокислоти, які я перечисляв, вони також містяться у листю. Тож запарювати листя і пити чай, навіть якщо у вас акебія росте одна і не плодоносить, також досить корисне. І тим більше, що саме чай з листя рекомендується для зміцнення наших суглобів, де є пошкодження, для відновлення суглобів, для зміцнення зубів і кісток. Досить теж великий перечень, який також можна буде почитати у цьому журналі, на сторінках цього журналу. Тож, всім міцного здоров'я, слава Україні! Перемога буде за нами!